Так, народ. Чергове авто Ford Edge. Пошкодженням задньої четверті сторони пасажира. Таке протерте місце. Получається, підвіска замінилася. Крило будемо відновлювати. Зазору взагалі ніякого немає між дверима і крилом понизу по арочці. По сапожку ніби ціленьке. Є ще у нас таке пошкодження. Ось тут замнутий кант. Ну і саме основне, дуже ж таки переломаний низ арки. Тут всередині таке покручене добряче і низ також. Якщо глянути внутрішню сторону, там взагалі, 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 взагалі сплошна жмакана нижня частинка крила. Ну, якось так. Добре, будемо робити розтяжечку, побачимо, як воно, що воно буде йти, наскільки буде виходити. Ага, ще одне. Інший бампер маємо, інший фонарь. І все. Обв'язуємо, ставимо, кріпимо. Зараз будемо робити перші підтяжки. Закріпили краб, робимо першу підтяжку. Продовжуємо ремонт крила на Edge. Ну, на зараз маємо такий результат. Карманчик цей повністю став е, по формі, так як потрібно, порівняли з протилежною стороною цілою. Також ця площина стала. Видавилася лінія е, прилягання бампера. Повністю стала арочка по контуру лінії дверей. Ця площина у нас і арка вийшла на місце. Єдине є в нас тут переломчик, метал переломаний. Внутрішня сторона повністю відрихтувалась. Ну, це, скажімо так, груба робота зробилась на даний момент. Потрібно зараз буде зробити, вже діти направляючу. Фонарь, бампер зробити першу таку примірочку. Але вже крило набрало більш-менш. Навіть зараз звернемось до світла. Тому що, тому що наші, так мовити, сусіди нам допомагають бути без світла. Приходиться поки роботу робити таку, яку можливо робити і без світла. Ну, так, щоб не запускати генератор. А далі вже як довго не буде, то запустимо генератор, будемо працювати вже. Потрібно буде обварювати. Ага, ще покажу одне. Ще одне, одне, одне. Нижня частинка карманчика. Відстукалось воно взагалі оте, що було саме пожмакане.
Відстукалось, поправилось, привариться, ще воно доведеться достукатись до кінця, коли вже буде в привареному вигляді на місці, доведеться до толку. Ну ось так, працюємо далі. Фінішний огляд по Edge. Замінився бампер, фонарь по зазорчику, воно таке гарненьке, гарненьке, так як з протилежної сторони. Покажемо. Ось так. Там накладочка крила стоїть повністю на місці, тому що там ціле. І тут у нас вийшло виставити повністю. Лягло по площині. Все видно. Далі арочка, ця площина і ця півкруглість по крилу також вийшла. Серединка у нас така гарненька. О, отстукалася, підґрунтується, закраситься. Все, відправляємо на малярку.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.